Вітаю! На цих вихідних розпочалися нові етапи Кубка світу з біатлону та лижних гонок. А ви на каналі Біжи Стріляй, де я буду вам розповідати про всі новини, пов'язані з біатлоном, лижними гонками та легкою атлетикою в Україні. Розпочнімо з біатлону. Перші гонки в Естерсунді, одиночна змішана естафета та змішана естафета відкрили новий сезон. В одиночній змішаній естафети Україну представляли Артем Тищенко та Анастасія Меркушина. Початок гонки для нашої збірної був вдалим. Після першого етапу Артем передав Анастасії естафету на третьому місці, відставанням всього у 5 секунд. Та, на жаль, відставання збільшувалося, а після другого етапу ми вже були на сьомому місці відставанням у 20 секунд від збірної Франції. Артем підтягнув збірну на четверте місце з програшем у 37 секунд від збірної Швеції та невдала стрільба на останньому етапі та загальне місце 10 з програшем 1 хвилину 21 секунди. Наступна гонка змішана естафету. Нашу збірну представляли Артем Прима, Антон Дудченко, Ірина Петренко та Христина Дмитренко. Після першого етапу Артем передав естафету 11 з відставанням у 39 секунд від збірної Італії. Другий етап Антон Дудченко трохи завалив з відставанням у 1 хвилину 52 секунди, посівши 13 місце від збірної Норвегії. Ірина Петренко на третьому етапі підтягнула збірну на 9 місце з відставанням у 2 хвилини від збірної Франції. Та Христина Дмитренко завершила гонку на 8-му місці з відставанням у 3 хвилини 37 секунд від збірної Франції. На другому місці Норвегія та на третьому Італія. Наступного змагального дня наші чоловіки та жінки поборолися в індивідуальних гонках. Сенсації не сталося. На жаль, Ліза Вітоца перше місце з однією хибою, а от Франциска Пройс програла всього-навсього 0,1 секунду, і це на дистанції 15 кілометрів індивідуалці та з чистою стрільбою. Вау! І на третій позиції Ванеса Фогт відставанням у 10 секунд. Серед українок Ірина Петренко 22 місце, 2 хиби плюс 3 хвилини. Анна Кривонос 40 місце, 2 хиби плюс 4 хвилини 8 секунд. Христина Дмитренко 43 місце, 2 хиби плюс 4 хвилини 15 секунд. Любов Кип'яченкова 48 місце плюс 4 хвилини 34 секунди. Та Анастасія Меркушина 83 місце, 5 хиб та плюс 7 хвилин 55 секунд. Якщо глянути на чистий хід ногами, то там не все так добре, як би нам хотіли. Найкращий результат в Ірини Петренко плюс 2:41, а в інших дівчат ви можете самі переглянути. Чоловіча гонка також мала свої сюрпризи. Роман Рейс з однією хибою перше місце, Юстус Стрелов також з однією хибою на другому місці, та Йоханнес Тігнес Бьо на третьому з двома хибами. Найкращий серед українців Артем Тищенко на 38-й позиції з однією хибою плюс 3:26. Тарас Лесюк 49-та позиція з двома хибами плюс 4:17. І далі дуже кучно розташувалися між собою Богдан Цимбал, Денис Насико та Антон Дудченко з різницею всього 14 секунд.
По швидкості 54-та позиція в Антона Дудченка плюс 3,51. А далі в хлопців дуже велике відставання. По очкам у чоловіків Артема Тищенка 3, у жінок Вірини Петренко 19 та Анни Кривонос 1. Чекаємо наступних вихідних та кращих результатів в гонках. Лижні гонки. Якщо чесно, то я до цього не так сильно переглядав лижні гонки, як біатлон, і не дуже сильно розуміюся в цій темі. Але інколи я гонки переглядав, тому маю деякі поняття і зараз вам хочу про них розповісти. Перший етап у нас відбувся у фінській Рукі. Розпочнемо ми із суперспринту. Коротко, як це все відбувалося. Спочатку іде кваліфікація з 53 спортсменів, де 30 кращих по результату попадають у стикові чвертьфіналі. Ну а далі кращі виходять у півфінали, де і власний фінал. Також є категорія Lucky Loser, тобто це кращі атлети по часу, які не пройшли у своїй групі на першому та другому місці. Результати серед українок були не дуже втішні. Найкращою була Олег Вікторія з відставанням у 30 секунд та Нікон Анастасія та Шкатула Софія з відповідним відставанням у 42 та 56 секунд. Слід зауважити, що Шкатула Анастасія наймолодша учасниця із цих перегонів, їй всього 16 років. У чоловіків найкращий був Драгон Дмитро, плюс 15 секунд, 79-та позиція, та Даценко Андрій та Лісовой Олександр, 85 та 86 місце. Інтервальні спринти на 10 км у жінок Олег Вікторія, 60 місце з відставанням у 5 хвилин 15 секунд, у чоловіків Драгон Дмитро, 84 місце, плюс 3.09. Та, на жаль, у мас-старті наші всі учасники були зняті, так як вони були коловими. Так, про лижні гонки я розповів набагато менше, ніж про біатлон, але я далі буду цікавитися цією темою, далі буду її вивчати і вам розповідати. А на цьому все. Зустрінемося через тиждень. До побачення!